Добрий ранок, дорогі мої діти. Я зараз стою на ганку і бачу всіх вас на подвір'ї. І закінчився навчальний рік, і ви мені зовсім не набридли. І я так за вами скучаю. І я дуже хочу вам сказати, що я безмежно вас люблю. Ви моє щастя, ви моє життя, ви моя молодість, принаймні не старість точно. Тому я всіх вас обіймаю. Я всіх вас вітаю з тим, що ви закінчили навчальний рік. Я дуже пишаюсь вами. Ви такі сміливі, ви такі мужні, ви такі витримані, тому що ви пройшли такий важкий навчальний рік. Третій рік війни, третій рік сирен, дистанційного навчання, змішаного, щось не довчили, не вімкнули камеру, хтось був за мене справедливий. Нехай це все залишається в минулому навчальному році, бо попереду нас чекають зовсім інші речі. Про це скажу вам трохи пізніше. А сьогодні дуже пишаюсь вашими оцінками. Дуже переживаю за тих, хто не отримав те, що хотів. У вас є трошки часу. Долучайтесь і можете підвищити ще свої оцінки. Йдіть на консультації, радьтеся з вчителями, і, можливо, у вас ще щось вийде. Але знайте, кожен кінець закінчення навчального року, воно передумовлює наступний початок. Тому в майбутньому році буде точно все краще. Я зараз вам відкрию один великий секрет. Наступного року, скоріш за все, на дев'яносто дев'ять відсотків ми будемо вчитися у власному навчальному закладі. Ліцей гостинно відкриє перед нами двері, і ми всі будемо саме тут. І я так хочу ще попрацювати з вами хоч трошки в очному форматі, з власним укриттям, без тривог, сміхів, гулів, дружбі, в радості, у взаєморозумінні. Всім бажаю гарного літа, гарного закінчення, веселих пригод, радості, гарних друзів. Про пригоди поговоримо у серпні. Всіх вас обіймаю, люблю, цілую. Будьте обережні. Ще нічого не закінчилось, але вже зовсім скоро закінчиться. Бережіть себе. Ви бачите за мною шлях? Він за моєю спиною, ми його пройшли вже. Це той наш навчальний рік, який ми закінчили. І переді мною шлях. Це шлях, така гладка дорога, гарна, в зеленому листі, в дуже класних таких деревах, гілки, які гнуться прямо до землі, і це так все комфортно-комфортно. Це шлях туди, вперед, це шлях в новий навчальний рік. А переді мною прямо шлях, це той шлях, де ми з вами присядемо. Хто на лавочку, хтось приляже, хтось поїде до моря, хтось побіжить до друзів, хтось піде до, вийде до когось в гості.
Це наші з вами канікули. Я вам скажу чесно, немає в житті нічого краще, ніж канікули. Особливо літні. Вони такі веселі, вони такі довгі, вони такі тривалі. За дев'яносто днів можна встигнути все, що завгодно. Але почекайте. Перед тим, як ви підете в канікули, почекайте, затримайтесь на тридцять хвилин буквально. Забіжіть до вчителя, наберіть йому, напишіть йому повідомлення, наберіть його номер телефону і подякуйте за те, що він вас вчив. Попри все, попри війну, попри ваші оці камери пусті, попри те, що ви не дуже хотіли робити домашнє завдання, подякуйте вчителю, бо він нас вчив, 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 турбувався, плекав вас і навчив таки чомусь. І хтось із вас досягнув дуже високих успіхів, а хтось посередніх, але все одно добре, бо то все одно успіх. Тепер подивіться, не забудьте перед літом подякувати батькам. Ніхто так ніколи про нас не дбає, не турбується, як наші батьки. Нас ніхто не буде так любити, як наші батьки. Нас ніхто не буде так приймати, як приймають батьки. Дякуйте їм за те, що вони так багато присвячують вам свого життя. І ще одне. Не треба забути подякувати своїм друзям. Бо друзі – це клас, це наше оточення, це наше спілкування, це наші комунікації, це наші пригоди, це наші веселощі. Нехай буде дуже багато пригод, нехай буде дуже багато веселощів. Радійте, будьте щасливими. Ідіть в літо з друзями, з батьками, з ким завгодно. Ідіть, будь ласка, в літо, будьте там щасливими і веселими. Повертайтесь з гарними враженнями, тільки поскоріше. Чекаю вас.